Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як я взагалі наважилась завагітніти під час війни, чи не шкодую я про свій вибір, про те, як мене спіткав ковід, і про усілякі інші приємності. Отже, як все було? А ми з чоловіком робили плани на життя і вирішили, що хочемо одружитися в дві тисячі двадцять другому році і відразу почати думати над дитиною. Мені був діагностований синдром полікістозу яєчників колись давно. Я боялася, що не зможу відразу завагітніти і що нам на то знадобиться мінімум рік, а то й більше, а може і вийде, що треба буде робити ЕКО в результаті. Тому ми думали, що в дві тисячі двадцять другому ми почнемо працювати над дитиною і, дай Боже, в двадцять третьому ми завагітніємо. А, а так то ми думали, що може і через два-три роки ми зможемо тільки завагітніти. Але якщо ми думали, навіть якщо в двадцять другому завагітніємо, типу, круто, класно, якщо з першого разу вийде, буде кайф, типу, і ми навіть не думали про те, що е, взагалі-то це війна, да? І вперше, коли <laughs> ми вже дізналися, що вагітні, і е, почали розповідати про це своїм рідним і таке інше, ми зустріли два рази реакцію, що це ви дарма, треба було почекати, зараз не на часі. Ці дві людини – це люди дорослого, старшого віку, так, одна жіночка вісімдесят три роки і інша шістдесят з чимось, да? Тобто від них ми зустріли таку реакцію, що ну то ви дарма, не треба було. Чесно кажучи, звучить капець як странно, тому що я вже вагітна. І, типу, і що, від, що мені від твого зараз не на часі? Дарма було. Що мені тепер? Ой-ой-ой, робити собі аборт? Ну, типу, наскільки тупа фраза, вообще ніколи не кажіть її людям, які вже завагітніли, що дарма вони завагітніли. Чого вообще? Ну, коротше. Але серед наших, нашого покоління, да, ніхто мені таку фразу, дякувати Богу, не сказав. Люди більш адекватні <laughs> і більш розуміючі, і всі тільки вітали нас з тією вагітністю. Отже, сьогодні ми з вами подумаємо на тему, чи варто зараз вагітняти. Багато людей зараз в інтернеті пишуть коментарі, що зараз народжують, зараз вагітнюють тільки довбні, які не думають про майбутнє. Це не так. І давайте ми з вами подумаємо, чому можна зараз народжувати. Чому народжувати і вагітніти зараз не на часі, ви і так розумієте, тому що війна в країні, ну, як би капець. Але чому можна народжувати, ми з вами подумаємо. Перший аргумент на користь народжувати зараз, вагітняти зараз, це те, що добрих часів не буде. Не в тому плані, що все буде тільки гірше і гірше, а в тому плані, що немає ідеального часу для того, щоб народити дитину. В Україні не було за, <laughs> за історію існування України, особливо за останні тридцять років, не було гарного часу для народження дитини. дев'яності – криза, розвал ес ер ес ер, нема грошей, біда бідова. Що ми маємо в дев'яності, дев'яносто перший, дев'яносто другий, дев'яносто третій роки, найстрашніші, мабуть, в історії сучасної України. І я народилась в дев'яносто третьому, у мене купа друзів <laughs> народилась в дев'яносто другому. Е, типу, не було навіть демографічної ями. Демографічна яма сталася в дев'яносто четвертому. Е, ну, я так розумію, я не гуглила цю інформацію, просто в мене був тільки один клас в школі дев'яносто четвертого року. Але я про те, що наші батьки народили нас на початку дев'яностих років в кризу. І тоді, я думаю, їм також казали, що зараз не на часі, тільки е, країна розпалася, да? <laughs> Як вони казали, е, грошей нема, все по талонах, куди нахрін народжувати. Але тим не менш, ми з вами тут, і ми з вами є. Отже, дякуємо нашим батькам за те, що все-таки е, вирішили, що на часі, і народили нас. Тобто дев'яності, далі там у нас був дві тисячі восьмий рік, криза знову ж таки. І не можу сказати, що між, між дев'яностими і дві тисячі восьмим ми жили кайфово. Там і дві тисячі четвертий був, е, революція помаранчева в країні. Е, і потім дві тисячі тринадцятий, чотирнадцятий, там вже з чотирнадцятого все пішло е, по одній, по одному, е, по одній колії, коли не на часі. Да? Потім ковід два роки, теж хто буде народжувати, хто буде вагітняти, ковід на дворі, люди мруть. Зараз війна. Що буде після війни? Ми переможемо і буде криза. Типу, вона і вже зараз є світова криза, але ми її зараз не відчуваємо, тому що у нас війна, <laughs> типу, ми на іншому етапі. Але коли ми переможемо, війна закінчиться, нас наздогне, наздожене криза. Ми не знаємо, що буде далі. І навіть якщо не дивлячись, не дивитися на всі світові проблеми, у вас будуть особисті проблеми. Ой, та куди нам народжувати, треба спочатку е, квартиру купити. Ой, та куди нам народжувати, треба спочатку ремонт доробити. Ой, та куди нам народжувати, нам треба спочатку машину купити. Бо як же ми без машини з дитиною будемо на таксі кататись чи в транспорті, не дай Боже.
І це все вагомі причини не народжувати, це все вони. Е, і їх можна враховувати, їх треба враховувати, і треба це розуміти. Але якщо ви відчуваєте, що ви зараз хочете дитинку, і що ви морально готові до того, то не відговорюйте себе такими причинами, як нема машини, нема квартири чи щось у тому роді, тому що інакше буде пізно. Може бути пізно, розумієте? Бо ніколи не буде гарного часу. Мені подобається дуже історія е, мого знайомого, який останні десять років відкладає одруження. десять років, тобто декада українця. Декада українця з точки зору <laughs> мого знайомого. Що він за останні десять років мав як причину не одружуватись? десять років назад, дванадцятий рік, ще він був не готовий, ще молодий. тринадцятий рік, всі ми знаємо, Майдан, горе, біда. чотирнадцятий рік, початок АТО, куди, куди одружуватись, коли війна в країні, да? Потім війна, війна, війна. До... Потім він же зрозумів, що можна жити в Харкові і одружитися в Харкові, при тому, що АТО є. Так, зрозумів, що це можливо, тому це вже більше не аргумент. Але що аргумент? Та я тільки універ закінчив, в мене ще немає квартири. Потім в мене ще немає роботи нормальної такої, щоб мені подобалась, щоб була стабільна і гарна. Потім ковід прийшов, поки він шукав роботу і... Боже, тут муха. Потім, коли він вже влаштувався на роботу і все було норм, ковід бахнув, да? Коли, куди одружуватись ковід. Ну і зараз, звичайно, що війна. Тобто от декада українця і... <laughs> Муха, йди нафіг. Тобто декада українця, і за цю, за це десятиліття людина не знайшла рік, в який, в який би було ідеально одружитись. І ми не кажемо про дитину, про дитину навіть мови не йшлось, просто одружитись. Грінпіс мені буде мстить. Ах, больно і не вбила. Історія прикольна, яка сталася з моєю знайомою, це те, що в них з чоловіком було повністю інша ситуація. Вони одружилися, вони там прозустрічались кілька років, одружилися, купили квартиру, зробили ремонт. Тобто вони, коли одружилися, вони думали, не будемо відразу вагітніти, ми поживемо для себе, зробимо ремонт в нашій новій квартирі, облаштуємо все, Подорожуємо, побачимо світ, і потім вже завагітніємо. План ідеальний, але що трапилось, як тільки вони все об'їздили, що хотіли, квартиру зробили, вже осіли, і все добренько, в лютому завагітняли і почалась війна. Це про те, що не можна виміряти ідеальний час. Ну, скоріше за все, щось, щось буде не так. Немає ідеального часу для того, щоб завагітніти. Але ідеальний час тоді, коли ви захотіли, коли ви всередині розумієте, що я хочу дитину, я хочу її, і я вже готова стати мамою, і мій чоловік вже готовий стати батьком. Оце обов'язково. Два партнери <laughs> мають бути готові, а не один. Тобто, коли ви з чоловіком вже вирішили, що точно хочете дитинку, то робіть. Ну, типу, головне зсередини, щоб ви всередині були готові. Зовнішній простір ніколи не буде готовий для того, щоб ви народили дитину. Він ніколи не буде ідеальним. На цьому розібралися з першим моїм аргументом. Ідеального часу для народження дитини не буде. Тому чому б і не зараз. Другий аргумент, чого ми вирішили особисто народжувати дитину зараз, це місто. Це місто, в якому ми живемо. Ми взагалі з Харкова, і будучи в Харкові, може, я би не наважилась. Але ми з початком війни переїхали до Львова. Тут зараз тихо, спокійно, немає ніяких проблем, і до кордону з Європою пішки пройтись. Да? І тому питання, чого, чого стримувати себе, типу, чого м- переживати, тому що тут і тривог не так багато, і навіть коли є тривоги, дякувати Богу, прильотів немає, або прильот там десь один в області по енергоструктурі. Ну, тобто, найбільша проблема, яка зараз є в, у Львові, це енергоносії, да, те, що немає світла і таке інше. Знову ж таки, з дитинкою це буде проблема, але до того можна підготуватися. Да? Тобто, поки я вагітна, мене це проблем ніяких немає. А коли вже буде дитинка, сподіваюся, на той час ми вже переможемо, і дитина народиться в мирній, під мирним небом у вільній від агресора країні. Але якщо раптом ні, то я про те, що, мені здається, на, на той час вже будуть нові проблеми, і ми знову мож, мусимо до них підлаштуватися. Ну, а в крайньому випадку, звичайно, то я, якщо буде неможливо жити а, в, в Україні, то переїду до Європи.
з дитинкою. Це не хотілося б, але це можливо, і, типу, я норм до того відношусь, норм до того ставлюсь, тому що головне, що є, є безпечне місце, воно поряд, і я зараз у безпечному місці, але, або, а якщо навіть моє безпечне місце стане небезпечним, я просто м, проїдусь трішки і знову буду в безпеці. Така логіка. Отже, з приводу того, чи народжувати у війну, підсумуємо таким чином, що якщо ви вже морально готові, якщо ви дуже хочете дитинку, народжуйте. Просто народжуйте. Якщо є змога переїхати в більш безпечне місце, переїжджайте. Але, знову ж таки, відповідальність повністю на нас, на тих, хто прийняв це рішення. Тобто, якщо я вирішила народжувати, то відповідальність за це рішення повністю на мені. І я ніколи нікого потім у разі чого не мушу звинувачувати. Тому за всі свої рішення ми несемо відповідальність самостійно. До того також треба бути готовим. Друга частина марлезонського балету – це ковід, який від нас ще не пішов, і хоч ми вже його повністю ігноруємо, він ще є, і ми хворіємо. І я цього року захворіла відразу після того, як закінчилась дія мого, мого сертифікату зеленого в Дії. Як то сталося? Я вже була вагітна, я вже була, у мене вже був місяць, і може навіть п'ять-шість тижнів. Я захворіла. Я думаю, що це сталося через те, що я була на вокзалі і на мене кашлянула бабка одна. <laughs> Але я не, точно не знаю, бо там поряд зі мною була подружка, і вона наче не заразилась. Коротше кажучи, я захворіла ковідом на першому триместрі вагітності. Хто не знає, перший триместр – це най- найнебезпечніший такий триместр, коли може статися викидень через майже будь-що. Там занадто гаряча ванна, перенервувала, гіпертонус матки, якась інфекція і таке інше. Тому я взагалі не переживала, чесно кажучи. Вообще, мені було настільки хріново, <laughs> в мене була температура тридцять дев'ять, два дні підряд, і я була, я просто тоді була на зв'язку з лікаркою, мій чоловік, точніше, був на зв'язку з лікаркою, тому що я не могла нічого взагалі зробити. І він просто дзвонив лікарці і казав, там в неї тридцять дев'ять, що робити? Лікарка казала, прийміть парацетамол, тому що вагітним ніхрена не можна, майже взагалі нічого, ібупрофен не можна, жарознижуючі якісь пакетики не можна, а парацетамол з дозуванням п'ятсот можна. От ми його і пили. Дякувати Богу, він мені трішки збивав температуру. Е, і І, і таким чином три дні я помучилась з температурою, потім у мене просто був вже без температури, просто такий отходняк, коли ти просто лежиш, не маєш сил. Я не вставала майже з ліжка два тижні, у мене не було ніяких сил. І, до речі, потім я вже знайшла, що це також може бути симптом першого триместру, коли дівчина лежить без сила. І хочеться спати, і не хочеться нічого робити, і не хочеться їсти, не хочеться пити, хочеться просто лежати. Я лежала двадцять чотири години на добу, я не вставала, я вставала тільки в туалет, і все. Попити, поїсти мені чоловік приносив в ліжко, я не вставала. Ем, тобто, може це бути через ковід, може це бути як симптом першого триместру, може в мене це було combination, але два тижні, перший тиждень до кінця першого тижня мені ще було норм, і в кінці першого тижня у нас весілля з чоловіком. Я не знала, що в мене ковід, я думала, що в мене просто простуда, тому що в мене була температура, закладений ніс і що трошки боліло горло. Все. Тобто в мене всі симптоми були просто якоїсь О Р З. І при тому я зробила тест, оцей домашній, він негативний був, тому я думаю, ну, значить, не ковід, все нормально. Ем, і в кінці оцього тижня, да, я захворіла в понеділок, в суботу в мене весілля. Я почуваю, в мене немає температури, але почуваю я себе доволі погано ще, сил ніяких немає. У нас був чисто розпис і фотосесія, тому без гостей, без бенкету, без нічого такого, тому ми вирішили, що зробимо це. Я була в силі, в змозі. На фотосесії вже я отак засинала стоячи, я не могла посміхатися вже, нічого не могла робити. Тому фотосесію ми до кінця не довели, по-моєму, там трошки. Я сказала чоловіку, що я вже не можу, я хочу спати. Приїхали додому і лягли спати. От таке в мене <laughs> було весілля. І в той же день погіршило чоловікові на нашому весіллі. І в... Це було двадцять четвертого вересня, двадцять п'ятого вересня ми вже вдвох захворіли. Він сходив, зробив тест П Л Р і виявили, що в нього ковід. Ну, отже, якщо в нього ковід, то і в мене виходить ковід. Може бути так, що перший тиждень був не ковід, другий ковід. Може бути так, що я два тижні хворіла ковідом, але де мій чоловік хворів тиждень, я хворіла два, і другий тиждень ми хворіли разом. І я взагалі не думала про те, що щось може статися з дитиною. Мені просто було хріново. Не думала, що може викликати якісь патології чи щось таке, і не гуглила ковід при вагітності, нічого. Бо в мене, знову ж таки, є одна знайома, яка народила дитинку, яка перехворіла ковідом також в перший місяць вагітності, і народила дитинку, і все добре, тому я думаю, все, значить, в мене все буде добре. Е, наразі ми на другому триместрі, УЗІ не показує відхилень, скринінги не показують відхилень.
Тому ми сподіваємося, що все обійдеться і ковід ніяк не вплинув на нашу дитину. Е, тому, знову ж таки, казати, що не на часі народжувати під час ковіду, можете, не народжуйте, але якщо дуже сильно хочеться і ви вірите е, в себе, то можете і завагітніти. Я, в принципі, пережила два тижні, полежала на кроваті, попила парацетамольчик, промивала нос аквамарісом і, дякувати Богу, все нормально. От такий в мене був веселий <laughs> перший триместр, війна, ем, ковід, все разом. Зараз я на другому триместрі, війна не закінчилась, але ми віримо в перемогу і сподіваємося, що народимо дитину вже під, мир, під мирним небом України, вільної від усього поганого, від усієї нечисті. Знову таки, нікого не слухайте, нічого не бійтеся, слухайте тільки своє серце і те, як ви відчуваєте. На цьому все. Цілую, люблю, бувайте!